Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Сьогодні я прошу вас звернути увагу на моє прохання. Ми повинні з вами з дітками привчити їх робити артикуляційні вправи щоденно. Це повинно у нас зайти, як правило, кожного дня. Беремо дзеркальце, люстерко, сідаємо перед ним і виконуємо артикуляційні вправи. Так як ми привчили діток чистити зуби, так у нас повинні бути кожного дня, для того, щоб дитина відчувала рухи своїх губ, щічок, бороди і язичка так, щоб в неї виходили гарні звуки. Сьогодні я хочу вам розповісти не просто про артикуляційні вправи, а про масаж, який наші дітки виконують з вами разом. Приготуйте, будь ласка, долоньки, сідайте зручненько, і ми з вами зробимо масаж не звичайний, а тактильний, так, щоб дитинка відчувала свої артикуляційні органи. Попросіть її, будь ласка, хай вона покаже свій носик, свій ротик, свою борідку, щічки. Покажи, будь ласка, праву щічку. Покажи, будь ласка, ліву щічку. А де у нас праве вушко? Дитинка показала. Де у тебе ліве вушко? Дитинка показала. І ось ми розказуємо дитинці, що у нас утворюються звуки за допомогою нашого артикуляційного апарату. Тож, от така весела забавляночка. Приїхали до бабусі онуки. Одні онуки були пухкенькі, такі товстенькі, щічки надули. А інші онуки були худенькі, втягнули щічки. Ось така забавляночка. На прикладі привели і разом з дитинкою пограли. Ми взяли свої долоньки, і дитина відчуває свої щічки від носика до вушок, від носика до вушок. Вона масажує, вона ручками відчуває своє тіло. Відчула щічки. Нема щічок. Борідка. Багато батьків скаржаться на те, що дитина не виконує вправи так, щоб борідка стояла на місці. Хай вона її притримає. Ось так.
Хай перед дзеркалом вона подивиться, що борідка не рухається. Я вас дуже прошу, не сваріть дітей, коли в них це не зразу виходить так, як я рекомендую, або як вам хочеться, щоб дитинка виконувала, тому що вона засмучується і більше їй не хочеться повторювати. Хваліть своїх дітей, кажіть, як в них це гарно виходить. А в кого ще не виходить, давайте тренуватися, тому що не все виходить зразу. Наш масаж допомагає дитині, вона відчуває і свої ручки, і свої долоньки, і виконує артикуляційні вправи, які є у вас в зошиті. Тож, дивіться, читайте і виконуйте. Бажаю вам вдалого дня! У вас все вийде, ви молодці!